Сьогодні Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. В Україні це найпоширеніший тип онкології серед жінок. Чому хворобу пацієнти та медики називають підступною, як її виявити на ранній стадії, чи існують методи запобігання недузі, про все це розкаже Анастасія Пелешок.
Юлія погодилася дати інтерв'ю, не показуючи обличчя. Їй сорок шість, має дорослу доньку. Вела активний спосіб життя, не має шкідливих звичок. Про те, що в неї онкологія, дізналася рік тому.
Отак, приймаючи душ, я обнаружила оце утворення. І якщо б я його раніше відчула, я б уже била на сполох. А так, ні, я по гарячим слідам сразу почала шукати лікаря, якби, по профілю. Проведена була М Р Т, УЗІ, було взято біопсію, як це роблять завжди, мабуть. Ну і обнаружилась рак другої стадії.
В Україні, за даними Центру громадського здоров'я, рак грудей найпоширеніший серед усіх онкозахворювань у жінок від тридцяти п'яти до п'ятдесяти чотирьох років.
Зросла кількість і відсоток людей, в яких діагностується зараз вже на третій-четвертій стадії. Наприклад, у двадцятому році цей показник був двадцять шість відсотків, у двадцяти шести відсотків захворюваних було діагностовано на третій-четвертій стадії, а вже в двадцять третьому році цей показник двадцять вісім і два відсотки. Тобто просто жінки стали пізніше звертатися до лікаря, або лікар, або із-за того, що в них немає доступу зараз до лікаря, не своєчасно вони звернулися, і цей показник погіршився, на жаль.
Жінки й раніше не квапилися до лікаря. В умовах війни йдуть на обстеження організму ще рідше.
Чомусь наші жінки недооцінюють здоров'я своїх молочних залоз і самостійно не звертаються напряму до цих лікарів. Вони звертаються або якщо є проблема, або якщо направив гінеколог на профосмотр.
Рак молочних залоз – хвороба підступна, розвивається здебільшого безсимптомно. Жінки звертаються до лікаря, лише відчувши на дотик ущільнення м'яких тканин або біль в області молочних залоз. Утім, що раніше почати лікування, то ефективнішим воно буде, наголошують медики.
Те, що пацієнтка може сама в себе напальпувати або виявити, зазвичай це статистично два сантиметри. Це вже йде мова про другу стадію і вище. Те, що може лікар сам виявити, це також приблизно два сантиметри або незначно менше утворення. Тоді ж, як мамографія може виявити ці утворення на розміром три-чотири міліметри. Вона повинна бути як додаток до скринінгової програми, тобто самообстеження ні в якому разі не може замінити е, сучасні методи діагностики захворювань молочної залози.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна п'ята смерть від раку молочної залози спричинена вживанням алкоголю, зайвою вагою та ожирінням або ж фізичною інертністю. Ризик захворіти підвищує також надмірна засмага, генетична схильність і вік. Утім, лікарі кажуть, виявляють хворобу і в пацієнток без певного фактора ризику, а тому радять жінкам за сорок регулярні обстеження. В Україні зробити це можна безкоштовно.
Якщо у жінки є якісь симптоми, вона має звернутися до сімейного лікаря, і лікар далі вже виявляє фактори ризику, оглядає жінку і тоді її спрямовує до мамолога.
Направити пацієнтку до мамолога може й гінеколог, але краще не чекати, радять медики, а взяти за правило самостійно щороку проходити необхідне обстеження жіночого здоров'я.
Обов'язково потрібно зробити УЗІ органів малого тазу. І обов'язково має бути цитологія, цитологічне дослідження шийки матки або ПАП-тест. Потім, як правило, гінеколог, чесний гінеколог направляє пацієнтку до мамолога і на мамографію. Але це все після сорока років, до сорока років на УЗІ молочної залози.
Виявити онкологію значить перемогти її, впевнена наша героїня. Після року лікування Юлія змогла подолати недугу. Закликає інших не повторювати її помилок.
Халатність чия моя, що я не ходила на кожні півроку, як хто надо для жінки, ходить і обслідуватися. Оце моя вина. Скажу кожній, що перевіряйся.
Щороку понад півмільйона жінок у світі помирають від рака молочної залози. Щоби знизити ризики появи хвороби, спеціалісти радять активний спосіб життя, повноцінний сон, їсти свіжі сезонні овочі та фрукти, не зловживати спиртним, тютюном та уникати стресових ситуацій. Звісно, чимало з цих порад суперечать сучасним реаліям сучасної жінки, а тому, принаймні, регулярні обстеження у лікаря мають стати звичкою. Анастасія Пелешок, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.